Дивіться, друзі, е, стань звідти, щоб мене було добре видно. Е, У мене є ось такий угол дев'яносто градусів. От у нас в цьому місці буде стояти душовий піддон. Соответственно, ми ось цю стіну, ось цю стіну і цю стіну зробили в дев'яносто градусів. Тобто під цей угол. Дивіться, показую. Заходь сюди. Ти от покажи, дивись. Оп. І в нас стіна в дев'яносто градусів. Тобто в нас поддон сяде ідеально. Точно так же тут, дивіться. У нас поддон сяде в дев'яносто, тут чотенько. Зараз хвилиночку я ще візьму вам правило, покажу. Сірий, дай мені червоний уровень. А, червоний уровень. Він трошки у нас грязний, але нічого. Показуємо. Давай отакого. Оп, щоб було видно. Видно буде? І тепер до самого низу, чи є щілина десь. Немає. Тепер сюди точно так же. Отак. Оп. Все чотенько. І так само тут. Це про те, що я завжди говорю, що людина має робити роботу та, яка розуміє, чим вона займається. Звертаємося, якщо вам потрібно якісний ремонт українського зразка. Натякаю. Усім гарного дня!